Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо дуже корисну обробку розсаді, яку вирощуємо в кімнатних умовах. І вже через декілька днів після проведення цієї обробки загальний стан наших рослин суттєво покращиться. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до проведення цієї обробки, я хочу декілька слів сказати, навіщо і коли її треба проводити. А справа в тому, що при вирощуванні рослин в кімнатних умовах рослини часто зазнають стресових ситуацій, навіть якщо ми доглядаємо за ними з усією любов'ю. Стрес уповільнює ріст, ослаблює імунітет і може спричинити пожовтіння, витягування чи навіть загибель рослин. Основні причини стресу в кімнатних умовах – це нестача природнього світла, перепади температури, сухе повітря, пікірування або пересадка, перезволоження або пересушування ґрунту, дефіцит мікро- або макроелементів тощо. Як бачимо, причин, які можуть викликати стрес на розсаді, дуже багато. І ось саме для того, щоб допомогти рослинам швидше адаптуватися та відновити сили, ми використовуємо антистресові препарати, стимулятори росту на основі амінокислот та вітамінів. Саме зараз ми будемо використовувати добре відомий антистресовий препарат Мегафол від італійської фірми Valagro. Він гарно впливає на зняття стресу на розсаді, але у нього є один недолік – це його відносно висока вартість. Тому, якщо схочете трішки зекономити, при цьому не втратити ефективність проведеної обробки, мегафол можна замінити препаратами вітчизняного виробництва або Аміно стар, або Вимпел два. Це також антистресові препарати, які ми неодноразово використовували в своїй практиці по відношенню як для розсади, так і для дорослих рослин. І вони чудово справляються з поставленою метою. При високій ефективності вони дещо дешевші від мегафолу. Більш докладно за всі ці препарати можете почитати по посиланню, яке я для вас залишу в описі під цим відео. Там також подивитесь на ціни і за потреби зможете замовити. Але оскільки ми зараз будемо використовувати саме мегафол, то я коротенько зачитаю, чим він нам допоможе. У стресових випадках рослина переходить в економний режим розвитку. Уповільнюється дихання, закриваються продихи, знижується синтез білків, порушується фотосинтез і як наслідок в майбутньому зменшується врожай. Друзі, якщо ми можемо регулювати на розсаді поливи, більше, менше підсушити чи навпаки можемо трішки регулювати температуру, провітрювати чи підігріти і таке інше, то ось найбільше важко регулювати і дати рослинам потрібне природне освітлення. Ось ці лампи, якими ми досвідчуємо свої рослини, вони не можуть повною мірою замінити сонце.
Тому в рослинах порушується фотосинтез. І саме із-за цього рослина відчуває, що не може отримати достатню кількість світла, починає вона витягуватися, починають на неї з'являтися жовті п'ятна, починають підсихати краєчки та інші порушення, які ми можемо побачити з вами на око. Все це може бути при нашому гарному догляді, при поливах, при підживленнях. Може бути із-за порушення саме процесів фотосинтезу. І ось ці препарати допомагають рослині відновити гарне протікання фотосинтезу всередині них. І рослина, налагодивши цей процес, перестає тягнутися, перестає проявляти і подавати нам сигнали за те, що їй погано. Вона перестає жовтіти, вона покращує свій зовнішній вигляд, що ми можемо і побачити через декілька днів після проведення таких обробок. Давайте приступимо безпосередньо, тому що ось цей вступ, я вважаю, що необхідно було за це проговорити, щоб розуміти, для чого кожну обробку, чи кожне підживлення, чи ту чи іншу дію ми з вами робимо. І навіщо це потрібно рослинам? І так, мегафол. Норма використання двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Оскільки у нас розсади небагато, то ми будемо використовувати п'ятсот мілілітрів, пів літри. Відповідно, ділимо двадцять п'ять мілілітрів на десять, це ми отримаємо на один літр потрібно два з половиною мілілітри препарату. А у нас пів літри, то у нас виходить одна ціла двадцять п'ять сотих мілілітри на пів літри води. Відміряти будемо за допомогою шприца. І, відповідно, для того, щоб не зіпсувалися залишки препарату, ми не будемо відкривати цілком цю пачку. Я вже приготував водичку кімнатної температури, розпилювач і скотч, яким ми зараз закриємо прокол. Беремо шприц, проколюємо і відбираємо необхідну кількість робочої рідини. Як я вже зазначив, нам потрібно одна ціла двадцять п'ять сотих мілілітри на пів літри водички. Ось ми набрали необхідну кількість. І одразу малярним скотчем заліплюємо, щоб була можливість використовувати препарат в майбутньому при наступних обробках, щоб він у нас міг зберігатися. Це чудовий спосіб, але все одно треба обережно, щоб не розтікався. Все, давайте приготуємо розчин. Тут нічого складного немає.
При проведенні будь-яких обробок треба використовувати засоби індивідуального захисту. Ось ці препарати, вони не є шкідливими якби для людей, тому вони не несуть такої шкоди, але все одно у нас налаштовано тут електричне освітлення, тому обережно, щоб вода не попадала на якісь з'єднання чи на лампи. Хоча розсада виглядає непогано, але ж все одно ось така обробка суттєво покращить розвиток рослин. Обробляємо по листу. Крапелька повинна бути дуже така дрібненька. Ось таким чином. І знизу наші томати. Їм зараз це дуже-дуже потрібно, така обробка. Обробку завершено, як бачимо, це не складно. Але наостанок хочу зазначити, особливо це буде корисно для новачків. Друзі, якщо ви подивились на свою розсаду і зовнішній її вигляд вам не дуже подобається. Наприклад, побачили жовті хлоротичні п'ятна, чи загальне пожовтіння, чи в'янення, чи підсихання, то перше, що може прийти на думку, це те, що розсада захворіла. Починаються пошуки, чим би від чого обробити, або що розсаді чогось не вистачає. І починається виявлення, чим би підживити. А вся справа може бути саме в тому, що розсада знаходиться в стресі, тому, проведши таку обробку антистресовим препаратом, ми покращуємо протікання процесів обміну речовин всередині рослини. І як наслідок, через деякий час бачимо покращення зовнішнього її вигляду. Ось навіщо є потреба в проведенні таких обробок. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.